Почнемо з опитування. Опитування дуже цікаво. Цікаве явище, не цікаве опитування, цікаве явище. Чому? Тому що в Зеленського зростає довіра. З четвертого по дев'яте лютого було п'ятдесят сім відсотків, ми вже про це говорили, і це якраз заявляли Трампу про те, що він говорив чотири відсотки рейтинг Зеленського. Ну, як ми тепер розуміємо, що це, напевно, хтось або росіяни, або <laughs> Порошенко з Тимошенко привезли таку інформацію. Тепер чотирнадцяте двадцять восьме лютого шістдесят шість відсотків, тридцять відсотків не довіряють Зеленському. І е, е, зараз з першого по четверте березня, ну практично три дні тому, так? Е, шістдесят вісім відсотків довіряє, двадцять сім відсотків не довіряє. І це явище однозначно ми всі в одній лодці, тому що навколо України, навколо нас з вами відбуваються, ну, такі події, що е, на нас тиснуть все гірше і гірше, нам стає всюди, ну, проблемно. І ми розуміємо, ну, є єдина людина, да, яка може щось в цій ситуації зробити. І отак люди надіються на Зеленського. А з іншої сторони, ну розумієте, а на кого надіятись? В нас практично нема е, там якихось орієнтирів, таких людей чесних, які готові взяти на себе відповідальність. Ну, беремо Залужний. Непридатний. Да? От <laughs> все, що пишуть в коментарях про Залужного, це, що він інвалід, непридатний, як йому дали непридатність, якщо люди на фронті там зі всіма хворобами в окопі воюють, і їм ніхто непридатність не дає, щоб її отримати, треба пройти Центральну е, військово-лікарську комісію. Ну це ж три ада, це роки люди на це витрачають, а Залужний, коли треба було там, за пару днів це отримав, до речі, і е, начальник Генштаба. Порошенко, Тимошенко, ну ті, хто претендують на владу. Вчора, ну я не знаю, обгадились на всю країну, просто-напросто. Тому що це зрозуміло, ми ж в війні знаходимося. А вони поїхали виторговувати собі посади, ну, не за рахунок якихось своїх здобутків і своїх грошей, а за рахунок частин нашої держави. І це ж всім зрозуміло. І тут не питання в Зеленського, тут питання в країні. Далі, Притула, супутник. От, перше питання, супутник. Всі українці в Тіктоці пишуть, Притула, де супутник? Ну, там хтось розповідає, що вже гарантія е, на супутник пройшла, що він там два рази за добу десь облітає територію України і ще щось робить. Ну, незрозумілі якісь такі дані, чітких даних нема, але кажуть, що він три роки успішно працював, і це один супутник, він не може працювати як американська там система супутників стеження, та, де в них там кожних пару хвилин вони проходять території відповідні. І що це взагалі не можна порівнювати. А піарили так, розумієте, і витрачали шістсот мільйонів. Таке враження, ну, що ми купили практично таку саму розвідку, як в Америці. А зараз тихенько, тому що ж нема що показати.
Тоже, ну яка довіра до, до такої людини? І от назвіть далі, ну там, я не знаю, Арестович, він, він там розповідає страшні історії, таке враження, що він е, руський мир сюди хоче просто повернути, ну це ж не вийде. Ніхто з українців, російськомовних, україномовних, без суті, ніхто не підтримує повернення е, росіян і, ну, життя з ними, знаєте, як було це навіть е, після чотирнадцятого року, вже не кажучи до чотирнадцятого року, це ж так зрозуміло. Вони агресори, вони знищили пів країни і далі нас атакують, і далі від нас вимагають е, фіг пойми що. І от, нема кого. Нема, <laughs> от розумієте? І тому це явище я назвав всі в одній лодці. Тому що нема кого замінити, нема ким протиставити. Взагалі нема. Тому що всі зашкварені і роблять такі дії, ну, таке враження, що вони, знаєте, в дитячому садочку, а не хтось був там головнокомандувачем, хтось був президентом, хтось був прем'єр-міністром, хтось там, я не знаю, був блогером, а хтось був е- коміком, да, як Притула. Ну, там ще є Гончаренко, Разумков, ну, але в них маленький рейтинг і недостатня довіра. Тобто нема. І українці в цій ситуації, зрозуміло, ну, вони всі йдуть до Зеленського і починають йому довіряти все більше і більше, тому що розуміють, ну, куди не подивись, там катастрофа. Катастрофа ще більша, ніж з Зеленським. Хоча ми і так зараз маємо катастрофу, ну, але порівняно з тими всіми людьми, які претендують на якісь посади, а нового когось ми не бачимо, да? Тобто, ну, це е, нереальні речі. І абсолютно прав народ тут. Прав. Так. Тому що те, що роблять оці політики, ці люди, заяви, ну, вони напівадекватні. Таке враження, що один там генерал, він йому що кажуть, от як сказати, там напасти на США заради піару, він це робить, не розуміючи наслідки. Тим кажуть там щось зробити, вони роблять. Ну, так, так не вийде не те, що не перемогти, навіть не вийде заключити справедливий мир з хоч мінімальними гарантіями безпеки. Хоча і в Зеленського це буде ну, нелегке завдання, тому що реально е, в нас є проблеми, про які ми зараз далі і поговоримо.